Намагання є, спроби точно будуть. РОСІЯНИ здатні на такі абсурдні речі, проте нічого, ну, коротше, я не вірю в успіх росіян в цьому напрямку абсолютно. Те, що вони можуть спробувати і можуть спробувати навіть реалізувати, це може бути. Вони, яка їм різниця, ну, спробують, загине там декілька сотень людей, ну, передумають, там іншу операцію собі придумають. Для них це абсолютно неважливо. Проте в реальний успіх від цього задуму на сьогоднішній день, враховуючи навколишнє тактичне положення та становище, в реальний успіх цієї операції я особисто не вірю з точки зору там росіян.
А які сили там зараз акумулює ворог і чи готові ми їх зустрічати? Якщо ви кажете, що ви не вірите, що ця операція їм вдасться.
Я не вірю, що вона вдасться навіть по своєму задуму та розумінню наших сил та засобів. В мене немає точних даних зараз по силах противника на тому напрямку, бо ми не знаходимося на іншому. Але в цілому, поглядаючи навіть на мапу і поглядаючи там на тактичне положення, то абсолютно очевидно, що так, можуть спробувати, але я не бачу там передумов для успіху ворога.